Жахіття у сумській квартирі. Пенсіонерка Надія Шульженко звернулася до нас у розпачі. Каже, через неблагонадійних сусідів вимушена страждати. Її сусід поверхом нижче зробив прибудову, швидше за все, не за нормами. Через це у квартирі жінки мокрота, пліснява та дещо страшніше. Що саме, розкаже Юлія Настенко.
Пані Надія у цій квартирі живе близько 50 років. Каже, ніколи не думала, що через сусідів її домівка почне розвалюватися на очах. Під квартирою жінки на першому поверсі чоловік зробив прибудову, в якій вирив підвал. Через це у помешканні Надії Михайлівни завелися мерзотні квартиранти.
Несколько раз меня пугали вот такие вот ползущие гады длиной где-то 5 сантиметров. Их не могут поймать, они очень.
Більш того, через постійно мокрі стіни жінці довелося робити ремонт у всій квартирі. Тепер же під загрозою долівка помешкання та стіни ззовні.
Здесь есть совершенно отвратительная вещь. Вот там вот прямо дырка, которая уже проржавела и очень основательно проржавела. Вот отстает, смотрите как. Это постоянно сюда вот затекает вода.
Пані Надія каже, зверталася до ЖЕКу, там згодилися допомогти. Проблема лише в тому, що у горе-квартирі поверхом нижче немає власника. Колишній зник невідомо куди. І зараз помешкання не лише пустує, а ще й труїть життя оточуючим.
Для встановлення причин надмірної вологи підлоги у вашій квартирі необхідно провести огляд у квартирі, що перебуває на нижньому поверсі.
Юристи ж перш за все радять встановити власника через звернення до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а далі позиватися до суду.
В залежності від ситуації, яка буде встановлена, це може бути позов про відшкодування шкоди, завданої такою прибудовою, про відшкодування моральної шкоди. І якщо прибудова зроблена незаконно або з порушенням вимог, це можливо навіть позов про знесення.
Крім того, жінці бажано звернутися ще й до Держбудінспекції в Сумській області, аби вони провели перевірку з питань відповідності прибудови будівельним нормам. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.